Перше відео в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Ні скілечки не став думати, про що вам розповісти та з чого розпочати новий рік. Отже, нові подробиці по Відьмак чотири, які вже появились в мережі. Ну і звісно, я не можу їх пропустити та зібрав добірку найактуальніших та найцікавіших новин за останній час. Сюжет, роль Цірі, поява Геральта та участь Сапковського в розробці нового проекту. Ну а перед початком відео, будь ласка, підтримай відео, лайк, коментар обов'язково, підписка на канал по бажанню. В цьому році контенту від мене буде на порядок більше, ніж попередньому. Не буду затримувати. Погнали!
Ну погнали!
Після виходу першого тизер-трейлера всі очікували нових інсайдів та подробиць гри, і довго чекати не прийшлось. вісімнадцятого грудня вже минулого року розробники в інтерв'ю Eurogamer розповіли нові подробиці та підтвердили вже відомі нам деталі. Розпочну з того, що вже було відомо та сто відсотків підтверджено. Геральт з'явиться в грі і не буде головним героєм. Події відбуваються через кілька років після подій попередньої частини. Точний часовий проміжок допоки що невідомий. Цирі – це головна героїня, як не дивно. Вона пройшла випробування травами, ставши повноцінною відьмачкою. А тепер щодо нових деталей. Сапковський підтримує ідею Цирі як відьмачки, що підтверджується текстами книг. Зараз студія буде підтримувати з ним тісний зв'язок, щоб реалізувати точні деталі книжкових ідей. Канонічність кінцівок Відьмак три. Розробники запевнили, що нові події поважатимуть вибір гравців із попередніх ігор, але подробиці знову ж таки розкриють пізніше. Тепер щодо консолів. На запитання журналістів про те, чи зможуть вони гарантувати нормальну роботу Відьмак чотири на сучасних консолях, включаючи Xbox Series X та S, C D P R відповіли, що поки не можуть дати однозначної відповіді. Розробники мають намір випустити гру на ключових платформах, тобто це П К, Xbox та Sony. Але зараз студія не може назвати конкретні цільові платформи. Зараз ми разом з інженерами Epic працюємо над двигуном Unreal Engine п'ять і нашим власним білдом. Очевидно, нам хочеться підтримувати всі платформи П К, Sony та Xbox, але зараз я не можу повідомити більше деталей, сказав Себастьян Келемба. Хоча перший трейлер і пререндер, у C D projekt Red заявляють, що створювався він із баченням, як виглядатиме повноцінна гра. У сінематиці використовується модифікована версія двигуна, і всі асети та моделі текстури персонажів взяті прямісінько з самої гри. Схильність авторів уникати конкретики з приводу консолей, що підтримуються, може бути пов'язана через проблеми, що виникли з кіберпанком на релізі. Тоді гру випустили на пі ес чотири і Xbox One, але через їхнє застаріле залізо релізна версія працювала надзвичайно погано, І стала джерелом безлічі злих мемів. Крім того, що у сюжеті четвертої частини повинні бути відсилання до всіх кінцівок тріквела, C D P R також наголошує на тому, щоб з повагою поставитись до минулих творів по всесвіту Відьмака, це як книги Анджея Сапковського і перші ігри трилогії. Ми дійсно хочемо з повагою поставитись до всього, що було в цьому, до книг, до ігор та попередніх відсилань. Звичайно, ми також повинні врахувати деякі з найважливіших рішень, які приймав гравець, але саме те, як ми долаємо всі ці речі, стане частиною історії, яку ми розповімо в Поляріс. Тому я думаю, що ми можемо говорити про це трохи пізніше, заявив наративний директор серії. Незважаючи на те, що головна героїня в особі Цирі була очевидним кроком для четвертої частини, багато хто залишився незадоволеним таким рішенням. Однак розробники наводять приклад книг, і сам Сапковський, і Геральт з Рівії назвали Цирі повноцінною відьмачкою. Інтерес до історії Цирі має викликати і те, що вона знаходиться лише на початку свого відьмацького шляху. На момент першої гри Геральт уже був досвідченим відьмаком із власним кодексом честі, наскільки ми всі знаємо. Цирі ж вперше стикатиметься з деякими випробуваннями та розвиватиметься як персонаж протягом всієї цієї гри. Самі розробники задавались таким же питанням, як і ми, які ставлять фанати і про Цирі у ролі головної героїні та відьмачки. Однак у C D projekt вже серйозно ставляться до канону книг Анджея Сапковського, тому всі їхні рішення враховуватимуться першоджерелово. Немало цікаво, чому Цирі не використовувала всі здібності, які в неї є у трейлері, адже ми всі знаємо, що по книгам і у неї є просто неймовірна здібність, та й в попередній частині вона могла просто телепортуватись. На це питання вже відповіла одна з продюсерок гри Малджогані Мітергані. Між третьою частиною, в якій вона була надмірно сильною, і цією грою, зі здібностями з трейлера щось безумовно сталося. Нам довелось досить глибоко копнути, щоб пояснити це, тому що ми поважаємо лор книг та наших попередніх ігор, відповіла Малгожата Мітргена. За словами продюсерки гри, нові здібності Цирі та відсутність деяких старих – перше питання, відповідь на яке знайшли розробники під час роботи над Відьмак чотири. Не знаю, що вони збираються там шукати, прошу тільки залишити їй те, що в неї і так є, і не видумувати нічого нового. Так, гадаю, буде саме простіше, і вони точно, надіюсь, не нароблять всілякої херні з її новими здібностями. Вона, якщо так подумати, і так є наймогутнішим створінням у всьому Нільфгарді та й в серії ігор. Але, як то кажуть, поживем побачим.
Філіп Вебер, наративний директор The Witcher чотири, порекомендував критику від частини користувачів щодо Цірілли в ролі головної героїні. сі ді пі ар знали, що таке рішення буде суперечливим для деяких фанатів. На думку розробників, це пов'язано з любов'ю до Геральта. Команда хоче довести правильність вибору протагоністки. Я думаю, що ми точно знали, що це може бути суперечливим для деяких людей. Тому що, зазвичай, в попередніх трьох частинах Відьмака Геральт був головним героєм, і я думаю, що всім дуже сподобалось грати за Геральта. Мені дуже подобалось грати за Геральта, тому я думаю, що ми розуміємо, що якщо деякі люди думають, що вони все ж хотіли б бути Геральтом, тому якщо це занепокоєння походить саме звідси, то воно цілком обґрунтоване, заявив Вебер у розмові з ві джі сі. Найкраще, що ми можемо зробити, і я думаю, що це дійсно наша мета, це довести, що з Цірі ми можемо зробити багато цікавих речей, щоб це було того варте. Тому що рішення зробити Цірі головною героїнею було прийнято не вчора. Ми почали робити це ще дуже давно. Цірі вже була другим протагоністом у романах Анджея Сапковського та другим ігровим персонажем. Тож для нас це було природнім розвитком того, що ми робили протягом тривалого часу. Крім того, для людей, які дійсно люблять Геральта, це дозволяє нам вшанувати кінцівку, яку Геральт мав у Відьмак три та Кров та вино, додав Вебер. Наративний директор також відзначив, що Цирі знаходиться на початку своєї пригоди, тому у розробників є змога розповісти нові історії, наприклад, показати, що означає стати відьмачкою. сі ді пі ар порадувала інвесторів значним зростанням акцій на сімдесят один відсоток у дві тисячі двадцять четвертому році. Успіх значною мірою пов'язаний з анонсом Відьмака чотири, який викликав величезний інтерес і став основним драйвером зростання компанії. Крім цього, зіграли свою роль стабільні продажі Кіберпанку та третьої частини Відьмака, зміцнивши позиції сі ді пі ар. Незважаючи на відсутність великих релізів у дві тисячі двадцять четвертому році, польська студія спромоглась значно підвищити свою вартість, що стало гідним стартом для двадцять п'ятого року. Для порівняння, такі компанії, як Ubisoft, Remedy та Unity пережили падіння акцій більш ніж на сорок відсотків, що стало тривожним знаком для багатьох в індустрії. Ubisoft особливо зараз страждає від невдалих релізів, як та сама Skull and Bones, Асасіни або та сама остання гра, яка в них там була, ага, Star Wars Outlaws, тільки що згадав, що ставить, звісно, що компанію на межу банкротства. сі ді пі ар поки не розкриває точні терміни виходу Відьмака чотири, але пообіцяла, що між анонсом та релізом буде набагато менше часу, ніж раніше. Очікується, що інформація про проєкт з'явиться найближчим часом.
Геймдиректор Відьмака чотири Себастьян Келемба обіцяє, що кожен N P C у грі переживатиме свою історію. Про це він розповів в інтерв'ю на YouTube каналі Періс. За словами розробника, у них у команді є правило: кожен N P C у грі має жити своє життя. Це видно вже в дебютному трейлері, де жителі невеликого ізольованого села посилають одну зі своїх односельчанок на смерть місцевому монстру. Під кінець Келемба все ж таки трохи докладніше розповів, що стоїть за цим N P C повинен жити. Геймдиректор заявив, що вони розширюють межі минулих ігор C D P R, роблячи N P C більш деталізованішими з поліпшенням лицьової анімації і реалістичною поведінкою. Ми, безумовно, прагнемо поліпшити якість N P C, їхній зовнішній вигляд, поведінку, міміку, наскільки це можливо. Ми хочемо створити ще більш захопливіший досвід, ніж раніше. Ми намагаємось підняти планку на новий рівень, заявив він. Отож, наразі це все. Я дуже та дуже заінтригований новим тизер-трейлером, подробицями, деталями, інтерв'ю та загалом всім, що пов'язано з Відьмаком чотири. Тож, надіюсь, в цьому новому дві тисячі двадцять п'ятому році я розповім вам максимум деталей про цю гру та поділюсь всім, що мене турбує, а що, можливо, бентежить або що радує мене навколо цієї гри та загалом всієї індустрії в цілому. А щоб не пропустити ці інсайди, хоч вони виходять рідко, но мітко, надіюсь, вам вони подобаються, відпишіть про все в коментарях, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Всім вдячний за підписку, до зустрічі в наступному відео. Па-па!